Росіяни атакували Київ у перший день нового року. Є постраждалі і руйнування у двох районах столиці. Про це повідомляє ДСНС та Київська міська державна адміністрація. Один із дронів зруйнував два поверхи у житловому будинку в Печерському районі. Уламки іншого БПЛА впали у Святошинському районі. Детальніше про наслідки нам розповість Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Михайле, деталізуйте, будь ласка, ось цей удар по Києву і що відомо про будівлю Національного банку України, де також впали уламки БПЛА, як я розумію.
Столиця зранку була атакована БПЛА, тобто немає у російських військ вихідних. Тобто держава-терориста намагається щодня атакувати столицю. Столиця є і була, і буде залишатися, на жаль, однією з найпріоритетніших цілей для ворога. Але, відповідно, всі шахеди були збиті, деякі над столицею. Внаслідок падіння уламків в Печерському районі сталася часткова руйнація з 6 по 4 поверхи шестиповерхового житлового будинку з послідуючим загоранням квартир. На 4-5 поверхах станом на зараз пожежу загасили, мешканців евакуювали. І також сталася пожежа на покрівлі нежитлової будівлі, бо площа приблизно 80 квадратних метрів. І станом на зараз в Києві четверо потерпілих, двоє з них госпіталізовані і двом медики надали допомогу на місці. І також в цьому ж районі, в Печерському, на території школи, в будинку повибивало вікна і двері. І в Святошинському районі зафіксовано падіння уламків, вони впали на нежитлову територію, там пошкоджені автомобілі, гаражі, і виникла локальна пожежа. Станом на зараз її також погасили, і частково була пошкоджена трамвайна колія.
Пане Михайло, хочу вас поточнити, а чи відомо вам, у якому стані постраждалі, яких довелося шпиталювати?
Там тих, яких шпиталювали у, в принципі, стан середньої важкості, і наскільки мені зараз відомо, зараз я подивлюсь, 4 особи постраждали. Нагадаю, що двом надали допомогу на місці. У однієї з там різана рана була, і одна людина отримала мінно-вибухову травму, і також з різаними ранами ще одну людину госпіталізували.
Хотів вас поточнити, чи відрізнялася ось ця атака чимось від всіх інших, які ми спостерігали протягом 2024 року, чи лише вона може бути особливою тим, що сьогодні 1 січня?
То, власне, як я і казав, у рашистів немає нічого святого, і, відповідно, також що на Різдво вони намагалися атакувати столицю, що сьогодні також намагалися, ну давайте згадаємо вчора, тобто це намагання атакувати балістичними ракетами столицю. Якщо казати про загальну ситуацію, ну, в принципі, нічим не відрізнялося. Тобто, так чи інакше, зграя дронів, причому різних типів, як шахеди можуть бути, так і гербери, наприклад, або пародії, які заходять, намагаються прорватися до, наприклад, до центру. Тобто, якщо казати про якусь тактику, ну, вони постійно змінюють маршрути, вони постійно змінюють висоти. Крім того, якщо казати про, ну, наприклад, не тільки про ці дронові атаки, то, наприклад, вони намагаються вдосконалювати свою техніку. Я, зокрема, кажу зараз і про ракети крилаті, які, як виявилось, вже використовують теплові ловушки для того, щоб не бути збитими. Ну і відповідно, тобто там і теплові, і радіолокаційні пастки відстрілюють вони, і також ворог застосовує засоби РЕБ індивідуального захисту, які встановлені безпосередньо і на ракетах, про це повідомляли вже повітряні сили. Ну і відповідно це ускладнює роботу зенітних ракетних комплексів радянського виробництва, які, на жаль, є ще на озброєнні повітряних сил, але значно ефективніше, звичайно, працюють озброєння західних зразків. Але ми, як країна, і особисто президент неодноразово каже, що ППО замало не буває, забагато точніше не буває, тому західні країни, західні партнери мають нам в цьому постійно допомагати.
Наостанок вас питаю, для росіян дійсно немає ні вихідних, ні свят. Зокрема, в ніч на 1 січня вони атакували Україну. 100, 111 БПЛА, якщо я не помиляюсь, зі зведення повітряних сил вони запустили по нашій країні. Але тут важливо розуміти, чи якось, можливо, в особливому режимі ось ці святково-новорічні дні, там 25 грудня, 1 січня, у нас попереду Водохреще 6 січня, працюють, я не знаю, системи сили протиповітряної оборони, ну і загалом правоохоронці, особливо в таких великих містах, як Київ.
У військових немає вихідних. Так само, наприклад, як і, на жаль, на фронті, дуже часто, звичайно, що є там певні дні, де вони відпочивають, допрацювати 24/7 дуже важко, всі прекрасно розуміють, є чергування, але так чи інакше, зокрема і сили і засоби оборони Києва, які займаються безпосередньо збиттям всіх повітряних цілей, ми були в посиленому режимі, відповідно, а також і Нацполіція, Нацгвардія, ті, які відповідають за безпеку в столиці, також ці свята будуть працювати в посиленому режимі.